У мене вискочила помилка. Для нормальної людини це горе, для блогера це контент.
А, а что может быть? Может быть, э, начиная от заднего мотора, заканчивая компрессором кондиционера.
Це попандос. Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні з назви по відео ви зрозуміли про те, що в мене зламалась моя машина, моя Тесла. Зараз розповім, як це було. І що очікувати. Додивлюйтесь відео до кінця, я думаю, буде цікаво. А ось і Степан на поло. Про цей автомобіль теж буде незабаром відео, але все згодом. Добрий ранок. Ну що ти, мала, заболівша? Приболівши. Так. Ми розібрали. Жидкость на місці. Ну що, розповім, як це було. Це була п'ятниця, я виїхав працювати, як завжди. Думав записати відео, але е, ввечері, десь о восьмій, в мене вискочила помилка. Помилка по ізоляції. Зараз покажу, яка помилка і як вона була. Виконав замовлення. І в мене вискочили такі помилки. Що робити, не знаю. Це дуже погано, тому що врізало мені швидкість, а також ой, крутящий момент. Я не знаю, що робити. Зараз попробую перезагрузити, перезавантажити автомобіль, і якщо допоможе, то це буде гуд, але це ненормально. Помилка B S M W сто сімдесят два – це по ізоляції, щось є, якісь помилки. Ой, зараз буду перезавантажувати, що робити. Після цього автомобіль урізав швидкість і відключив рекуперацію. Після цього я вже вирішив не працювати в таксі, тому що сенсу немає. Автомобіль поламаний, хоча замовлень дуже багато було, ну, маємо те, що маємо. Я вирішив поїхати на станцію до нас, щоб відключити головний е, акумулятор і якимось чином перезагрузити автомобіль. Можливо, би ця помилка і зникла. Але коли приїхав на станцію, зняли автомо... ну, клеми, і автомобіль зовсім перестав заводитись, кудись їхати. Добре, що ми заїхали в бокс, і автомобіль наразі тут знаходиться.
Антифріз у нас на місці. Зараз продіагностуємо оцей акумулятор. Так, бачимо, що він десять п'ятдесят шість, дев'ять, десять п'ятдесят два. Ну, він дуже просаджений, хоча він цілий вечір стояв на підзарядці. Тобто е, падає, і цей ще автомобіль не ввімкнув всі системи. Так що я думаю, по-перше, треба замінити оцей, оцей акумулятор. Якщо не допоможе, то треба буде рити далі, що воно так просаджує його. Тут повинно бути дванадцять вольт. Що я думаю на, на рахунок цього? По-перше, треба замінити цей акумулятор маленький, тому що він дуже просаджується. Якщо ні, то скоріше це може бути підігрів самої батареї. Якщо не допоможе, то е, попала волога в редуктора і треба буде, буде їх міняти, замінювати. Якщо на рахунок ремонтувати редукторів, то я не бачу в цьому сенс. Краще купити Б У, він коштує там триста-п'ятсот доларів, хто як продає, їх дуже багато. І ось така от ситуація. Якщо це не допоможе, то це головна батарейка. Але це можливо буде продіагностувати, коли автомобіль підключимо до, до комп'ютера і він покаже. Але перша наша задача – це щоб він перемикав хоча б як, якось передачі, щоб можна було витягнути її з боксу і погрузити на евакуатор. В даний час ми їдемо за маленьким акумулятором, підкинемо, тому що давно в мене вже по ньому вбило помилку і, можливо, це вирішить це питання. Ну що, йдемо забирати акумулятор, акумуляторну батарейку, і щоб вона вирішила це, це питання. Все, забрав акумулятор, знайшов його тільки ось на таких сайтах, на розетках, на де там, ну, багато де він є, але під замовлення чекати його там до двох днів.
Зараз їдемо на станцію і будемо підкидувати його. До речі, ціна його дві тисячі сімсот. Це АГМовський акумулятор. Це якось так. Так, вирушаємо на станцію і що, Стьоп?
Встановлюємо акумулятор. Будемо надіятися на те, що діло тільки в ньому.
Як думаєш?
Діло тільки в акумуляторі.
Але це не точно. Ну що, йдемо встановлювати, може, можливо, і не буде помилки. Спочатку треба перекрутити ці вушки, тому що, покажи, їх немає на цьому акумуляторі. І треба їх. Ну що, перевіряємо заряд. Цей акумулятор, те, що ми зняли, він показує тринадцять нуль сім, тринадцять, але тут пригає він, він мені не дуже подобається. А цей новий, він тринадцять і дев'ять, тринадцять і десять, він більш заряджений. Але цей стояв на підзарядці цілий вечір і, можливо, щось з ним не так.
Ну що, момент істини?
Так. Оп. Пробуємо. Давай. Акумулятор ще не зажимали, але він уже працює. Так. І по вольтажу бачимо, що він не пригає, дванадцять вольт як віддає, ой, як, ну да, від, як віддає, так і віддавав. На тому акумуляторі, якщо автомобіль вмикався, то він просаджувався до нуля, там нуль шість, нуль, ну зовсім просаджувався страшне. Зараз ми перезавантажуємо автомобіль, під'єднаємо ще основну батарейку і подивимось, вирішило воно наше питання чи ні. Так що погнали. Як бачимо, в автомобілі десять помилок. Зараз подивимось, яких. Так. Так.
Зараз вирішив переустановити програмне забезпечення. Можливо, помилки і уйдуть, як зараз. Але це ще не точно, тому що минулого разу ми теж робили таку операцію і нічого не допомогло. Нічого не допомогло. Ошибок у нас одинадцять зараз висить.
Ну, блядь, та як та горка така, то хуй тебе знає, як ти кажеш, блядь.
Всякі ось помилки висять і...
Подивимося, як ми ще сюди відтягнемо.
Ой, якось так.
Банально евакуатор було б набагато простіше.
Будемо визивати евакуатор і вести на сервіс. Підготовили автомобіль, щоб відправити на станцію на евакуаторі. Стоп! Що ти думаєш, що з машиною?
Нічого, скинуть по помилку. Оновлять якось там. Там ж треба спец якийсь, мабуть, цей. Так комп'ютером не скинеш. І будемо надіятися, що все, і поїдемо. Ну, не хотілося б, щоб щось було більше, ніж то ж, ну, типу.
Акумулятор цей маленький.
Да. Тому що там далі це вже зовсім інші фінанси і зовсім інший час. Коротше, неприємна буде ситуація, якщо, якщо діло не в акумуляторі. Той, що ми замінили. А так?
Зараз чекаємо на евакуатор. Будемо відправляти її, ще раз кажу, на станцію. І це перший за весь час автомобіль, що в мене є, що в мене Тесла. Перший раз вона не своїм ходом доїжджає. Якщо ми, напевно, би зразу би поїхали на станцію, а не до себе в, до себе на станцію, що, щоб можливо було замінити там акумулятор і ще щось, тому що в нас немає такого обладнання, щоб ми скинули всі помилки, які є по автомобілю. Так що це перший і, надіюсь, останній раз, коли вона їздила у нас на евакуаторі.
Ось ми і дочекалися евакуатор. Зараз буде грузитися машина на евакуатор. Перший раз за всю історію.
Все, автомобіль загрузили і відправляємося на станцію, де нас уже чекають. Якщо акумулятор маленький не сяде до кінця, то продіагностуємо. Приїхали до гуру Тесл. Зараз підключили комп'ютер і будемо дивитися, що з нею, з цим автомобілем.
К сожалению. Надо разбираться. Да. Да. А что может быть? Может быть, э, начиная от заднего мотора, заканчивая компрессором кондиционера. Может быть, где-то проводка или какой-то даже банально в разъеме, там, собственно говоря, пор- потерялся сигнал, который проходит по изоляции.
Батарейка не...
А вот порт зарядки может? Может.
Он же тоже меняли.
Ну, порт зарядки к изо- изоляции не имеет, э, как бы, скажем так, отношения, но тем не менее там есть провод, который отвечает за сертификацию.
Так, вигружаємо.
А что аналогично? А,
До зустрічі тоді.
Да.
Ти набереш, добре.
Да, я наберу. Я когда сделаю диагностику, я посмотрю, что там к чему, и тогда я тебе хотя бы наберу, сориентирую, как говорится, чем мы имеем дело. Но мне, скорее всего, что понадобится подъемник для того, чтобы это все проверить. Сейчас я здесь заканчиваю. С восемьдесят пятки сделаем соточку, чтобы ехала далеко и быстро. И тогда, собственно говоря, мы...
А може бути батарея це?
Не.
Ні, це...
У тебя точно не батарея, у тебя наружная изоляция.
Все, припаркували автомобіль і чекаю своєї черги на ремонт. Сказали, що зроблять. Все, автомобіль на сервісі. Ці хлопці топ в своєму сегменті по Теслах, ремонтують дуже швидко і якісно. Кому треба, звертайтесь, телефон залишу в описі. Телефонуйте. Стьоп, як ти вважаєш, зроблять мій, мій автомобіль?
Зроблять по-любому, просто от загвоздка заключається в тому, що, от як нам пояснили, це може бути банальна проблема заключатися в одній фішці. От просто десь одна фішка в системі пропускає і все. А може бути електромотор або ж там компресор кондиціонера, тобто варіантів купа.
Компресор? Будуть розбиратись. Якщо не зроблять, то відкрию розборку по Теслі. Але
Да, головне, що нам зазначили, що Льошу трошки успокоїли, що це не основна батарея, тому що це є в будь-якій електричці самою основною дорогою деталю, після чого вже йде електромотор, ну а далі вже там все там
Вся, вся чепуха, яка йде.
Да, да, яка йде там кузовщина, фішки, блоки і тому подобне. Ну, саме дороге це от батарея, електромотори, і далі з нього вже все пішло.
І то їх ремонтують, і можна з- зремонтувати. Там у них хлопців багато цих, е, да, як там, модулі, модулі батареї.
Да, і плат... ну, да. Все реставрується, все робиться, просто знову ж таки питання часу, ціни і комусь так краще, дешевше зробити, зремонтувати, комусь купити нову батарею, тому так.
Стьоп, ми шукали контент, а контент знайшов нас.
Угу.
Що для на- нормальної людини це горе, для блогера це контент. Так що не треба засмучуватись, так?
Ну да.
Маємо те, що маємо. І, ну, це попандос, але це і контент. Так що,
Да, все робиться, все ремонтується, просто що це час, фінанси і тому подібне. А так, в цілому, кажу, ми, ми шукали контент, він сам до нас прийшов, тому
так що на цьому у нас все. Обов'язково підписуйтесь. В наступному відео ви побачите ремонт Тесли, скільки він мені цей ремонт став. Так що до зустрічі. Пока.
пока.